Уявімо, що це не звичайне куряче яйце, а яйце з урану, того самого, який використовують в атомних електростанціях. І ось такий маленький шматочок еквівалентний майже дев'яноста тонам вугілля. І це не я придумала. Так кажуть у МАГАТЕ, Міжнародному агентстві з атомної енергії. І якщо спалити не дев'яносто тонн вугілля, а ось стільки урану, можна забезпечити світлом понад тисячу двісті квартир, які споживають по двісті кіловат електроенергії на місяць кожна. Отже, уран. Як ви вже зрозуміли, він перш за все потрібен в енергетиці. Але так було не завжди. До середини двадцятого століття уран застосовували як барвник для скла та кераміки. І лише після того, як американці використали його для виготовлення атомної бомби «Малюк», яку у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році скинули на японську Хіросіму, він став основною сировиною для ядерної зброї. Пізніше ядерні реактори почали ставити на кораблі та підводні човни. Серед таких, зокрема, спущений на воду у дві тисячі шостому році атомний авіаносець Джордж Буш або ж російський атомний підводний човен «Курськ», що затонув у серпні двохтисячного у Баренцевому морі. А задовго до них були ще десятки над- і підводних суден. Крім того, збіднений уран застосовують у виробництві снарядів, наприклад, для британських танків «Челенджер». Уран також застосовують для синтезу штучних і нестабільних ізотопів, які використовують у промисловості та медицині. Але все ж основне застосування урану сьогодні – це енергетика.